Історія Російської імперії наскрізь покрита кров'ю. 500 років, прикриваючи словами про захист своїх інтересів, порушуючи договори і правила, Росія прагнула до розширення своїх територій. Захопити нові землі, жорстоко розправитись із мирним населенням, посіяти страх перед військовою міцю і почати нову агресію – політика Російської імперії з початку її існування. Війна – суть і сенс Російської держави. Офіційна російська історія завжди оспівувала військові перемоги, але про поразки воліла мовчати. А їх в історії Росії було чимало. Литва – яскрава та самобутня країна озер, лісів, рік та янтарного балтійського узбережжя, замків і фортець, гори хрестів і гори відьом, країна з гордими сміливими людьми, які ставили свободу вище за життя. Засноване 1236 року Велике Князівство Литовське з 1368 року боролося з експансією Московського царства. Протягом двох століть відбулося шість воєн, які так чи інакше пересували кордони обох країн. 1533 року титул Великого князя Московського переходить до трирічного Івана Васильовича. Його регентом стає мати Олена Глинська, яка керує князівством 5 років. Після її смерті і до повноліття Івана влада в князівстві переходить від одного боярського клану до іншого. З дитинства Іван бачить боротьбу за владу, палацові перевороти, ненависть, інтриги, зраду і підлість. 1547 року спустошлива пожежа знищила пів Москви. Вогонь серед іншого охопив і Кремль. На той час Іван вчинив уже стільки жорстоких вчинків, що сприйняв це як покарання Боже за його гріхи. Перші 10 років Іван керував разом із обраною радою, до якої входили імениті боярські прізвища, і це був час реформ і побудови громадських інституцій. Однак після смерті дружини Анастасії цар, запідозривши, що її отруїли, розірвав відносини з боярами і почався кривавий час одноосібної диктатури, страт і репресій.
Лівонія – конфедерація, до якої входили Ризьке, Дерптське, Езельвікське, Курляндське єпископства та Лівонський орден. Розташована на вигідних торговельних шляхах і успішна економічно, політично конфедерація роздиралася внутрішніми суперечностями. І це в оточенні таких сусідів, як Данія, Норвегія, Швеція, Велике Литовське князівство та, звісно, Московія. Спрямувавши Московію в бік зовнішньої експансії і завоювавши Казанське і Астраханське ханства, Іван Грозний вирішив створити морський торговельний шлях з Європою. Схема була такою ж, як і 500 років по тому. В Європу йшли природні ресурси, а звідти завозилися нові технології та предмети розкоші. Грозний будує на правому березі Нарви фортецю Івангород, але там треба було створювати інфраструктуру – верфі, гавані та дороги. А у Лівонії все це вже відмінно функціонувало. Тож питання, навіщо розвивати своє, якщо можна забрати чуже, виникло в Росії не сьогодні. До війни Грозний готувався заздалегідь, а потім знайшов і підставу. Дерптське єпископство не виплатило стару данину Пскову, яка виникла ще за часів, коли Псков був незалежним від Москви. Крім того, уклавши з Великим князівством Литовським військовий союз, Лівонія, як стверджував Грозний, порушувала їхній договір про те, що конфедерація 15 років не укладає військових союзів. Насправді, в договорі з литовцями було згадано, що він набуде чинності тільки коли спливе договір із московитами, але Грозний на подробиці вирішив уваги не звертати. 17 січня 1558 року 40-тисячне військо під командуванням хана Шаха Алі та воєвод Глинського та Захаріна вдерлося до Лівонії. Лівонська війна тривала 25 років і поступово в неї втягнулися всі сусідні держави. Якщо Московське князівство хотіло отримати доступ до Балтійського моря, то всі інші не хотіли його втратити. Спочатку Грозного супроводжував успіх. Московити взяли великі міста Нарва і Тарту, а також близько 20 невеликих фортець. Лівонська конфедерація разом з Ригою звернулися за підтримкою до великого князя Литовського Сигізмунда II Августа. 28 листопада було підписано Віленську унію, і на карті з'явилися два світських литовських протекторати – Лівонське герцогство і герцогство Курляндії та Семигалії. Влітку 1561 року Талін і вся північна Естонія здалися Швеції, обравши північного сусіда замість московитів. До кінця 61-го року вся решта Лівонії, що не потрапила під владу Грозного, приєдналася до Литовського князівства. Напад Московії на слабку Лівонію призвів до несподіваного результату. Замість виходу до Балтійського моря Грозний отримав потужну коаліцію супротивників, а Лівонія добровільно пішла під їхній протекторат. А тут ще й Кримське ханство почало регулярні набіги.
Бояри радили цареві закінчити війну, але Грозний вирішує йти до останнього і, замирившись із Данією та Швецією, 1562 року нападає на Литву. Першим було атаковано Вітебськ. 1563 року взято Полоцьк, чим цар дуже пишався, адже це підтверджувало мудрість його політики і боярську недалекоглядність. 23 січня 1564 року князь Шуйський вийшов із Полоцька, а князі Оболенські з Вязьми. З'єднавшись під Оршею, цей 70-тисячний кулак мав вдарити по Мінську, Новогрудках і Вільно. Литовський гетьман Микола Радзивіл ухвалив рішення не дати російським військам з'єднатися. Для цього командир Філон Кміт із невеликим загоном стежив за військом Оболенських, а сам Радзивіл дав бій Шуйському біля річки Ула. Прекрасно знаючи місцевість і влаштувавши кілька вдалих засідок, Радзивіл у запеклій битві завдав поразку Шуйському, який втратив убитими 9 тисяч солдатів. Сам Шуйський теж був убитий. Але й Радзивіл втратив 4 тисячі убитими і 700 пораненими. Коли Філон Кміт отримав депешу про успіхи Радзивіла, він переписав її, стверджуючи, що московити вщент розбиті і втекли, все командування вбите, а Радзивіл вже поруч і готовий громити військо Оболенських. Дезінформаційна депеша була спрямована так, що її перехопили московити. Дізнавшись про повну поразку Шуйського та про те, що війська Радзивілла вже поруч, війська Оболенських упали в ступор, а коли їх атакували 2000 солдатів Кміта, 40-тисячне військо покидало зброю і стрімголов втекло аж до Смоленська. Тільки зброї, одягу та провізії було захоплено 25 тисяч возів. Поразка була настільки несподіваною і тотальною, що Грозний запідозрив зраду, почалися репресії проти бояр. У квітні 1564 року на бік Литви переходить найближчий соратник Грозного князь Курбський, перший московський політичний біженець. 1565 року цар створює опричнину. Репресивні війська, що стоять над законом і підпорядковані лише йому. Починається переділ землі. Феодальну знать вирізають сім'ями, спустошують до 90% земель Московського царства. У селян починаються голод та епідемії. У 1566 році Литва відправляє послів до Москви з пропозицією укласти взаємовигідний мир. Але Грозний сприймає це як слабкість і відмовляється. У липні 1569 року Велике Князівство Литовське і корона польська укладають Люблінську унію, об'єднуючись у єдину державу – Річ Посполиту. Становище на фронтах для московитів погіршується.
Параноя Грозного набуває клінічних масштабів. У грудні 1569 року цар і війська опричників вирушають до Новгорода, підозрюючи місцеву знать і містян у бажанні перейти під владу Речі Посполитої. Тільки дорогою до Новгорода було вбито 1500 осіб. А командир опричників Малюта Скуратов задушив у Тверському монастирі митрополита Філіпа, який відмовився благословляти Грозного на цей похід. Потім ріки крові полилися в Новгороді. Страти тривали з 6 січня до 15 лютого 1570 року. Людей різали, топили, спалювали, саджали на палю, вішали, катували, знімали шкіру, живцем варили в котлах. Були дні, коли кількість вбитих сягала 1500, а дні, коли московити вбивали по 500-600 осіб, вважалися щасливими. Але репресії не допомогли Грозному здобути перемогу. Локальні перемоги змінювалися локальними поразками. Економіка країни погіршувалась. Грозний навіть знайшов колаборанта, брата данського короля єпископа Магнуса, якого зробив королем Лівонії. Але навіть там відносини не склалися, і Магнус перейшов до польського короля Стефана Баторія. Останніми великими військовими зіткненнями стала серія битв під Венденським замком, у яких союзна армія шведів і Речі Посполитої розгромила московське військо. 1582 року між Московією та Річчю Посполитою було укладено Янзапольський мир, про який був змушений просити сам Грозний. Московське царство відмовлялося від усіх завоювань у Лівонії. Дерпт, Полоцьк і Великі Луки також переходили під контроль Речі Посполитої. У 1583 році Грозний був змушений просити миру і у Швеції, також відмовившись від усіх своїх завоювань, та навіть передавши шведам Івангород, фортецю, побудовану Грозним, щоб мати вихід до Балтики. Лівонська війна була закінчена. За 25 років війни Іван Грозний не досяг жодної зовнішньополітичної мети. Завойовані землі довелося віддати. Вихід до Балтійського моря залишився мрією, а суперники Московії створили нові союзи і стали сильнішими. У середині країни затяжна війна призвела до економічного краху, а криваві репресії заклали підґрунтя для десятків поколінь авторитарної влади, що і зараз знецінює людське життя. Через 15 років після смерті Грозного Московське царство поринуло в хаос смутних часів.